Центральний залізничний вокзал країни знову опинився під пильним оком журналістів Гром TV. Вони лише для прикриття торгують шкарпетками та нижньою білизною. Насправді, ці жіночки ретельно маскують свій основний бізнес, який десятками років приносить їм хороший заробіток. На вході в головний вокзал країни збуваються десятки тонн вбивчого самогону. Він ледь не попрощався з життям від випитої рідини. Валерій розкриває схему продажу самогону на вокзалі. Обличчя просить не показувати, бо мафія йому може помститися.
А де ти її придбав?
На мосту. Вот с выхода.
Це біля ЖД вокзалу?
Да.
Центрального, так?
Да.
А хто її продає?
Женщина, старушка.
Але як так спокійно на очах у правоохоронців і безпеки вокзалу може існувати цей нелегальний бізнес? Журналісти Гром TV проводять експеримент. Ми перевтілимося у нового дільничного, якого щойно призначили контролювати територію, і побачимо зсередини, хто стоїть на потоках отруйної рідини.
Смотрите, я новый работник милиции, который обслуживает эту территорию. Я знаю, что вы здесь продаете. Если вы с кем-то работаете уже с милицией, я не буду мешаться.
Да.
Если нет, то будете работать со мной.
И с вами, и с милицией я работаю.
Работаете?
Да.
Продавчиня навіть не просить у псевдоміліціонера документів і готова з ним хоч з завтрашнього дня співпрацювати, але лише просить узгодити співпрацю з начальником лінійного відділу вокзалу, бо поки що він її покровитель.
Поговори с кем-нибудь другим, детка. Придешь через час, я тебе...
Поймите, я действительно не хочу с вами ссориться, хочу в дружбе жить.
Хорошо, хорошо. Будем дружно жить.
Да?
Да, все, договорились.
Если вы меня не обманываете...
Не, сынок, не обманывай.
С Соломенского райотдела или с линейного? Линейного?
Да.
Ми придбаємо у жінки пляшку оковитої і вже з речдоками підемо до керівництва лінійного відділу міліції.
Ця продукт продається за допомогою вашої підтримки, як нам заявив сам продавець.
Ви як, за якої підтримки?
А давайте разом підемо.
Ви що? А ну розберись, хто їх сюди запустив.
Стоп, стоп, стоп. А чому? Дивіться, дивіться, що продається.
Ну що, хто запустив це? Я розумію, зараз будемо розбиратися. Ми зараз вам дам групу.
Давайте розберемось. А що група? Давайте разом пройдемо на точку, де здійснюється продаж самогона за вашої підтримки.
Ми дамо вам зараз групу. Хорошо, зараз прийде. Я, значить,
Як нам сам продавець сказав, що він...
за нашої підтримки, значить, я пошли пройдемо в кабінет.
Так, так.
Дай мені слідчого.
Він не хоче пити за спільний бізнес і категорично відмовляється вживати рідину, яку продають у нього ж на території.
Скажіть, будь ласка, ви сприяєте в цьому розвитку цього
Не надо. Ми не сприяємо, ми категорично це заборонено. Тим більше, що це, я так поняв, алкогольний вироб, що це?
Це самогон?
Звідки я знаю? Це ж Ну, зараз будемо експерти.
Понюхайте.
Вони запропонують журналістам написати заяву, але до матеріалів не готові приєднати нашу пляшку. Слідчі вже зібрались та готові вирушати. Тож пропонуємо по чарочці на вдачу.
Если кто-то хочет, мы можем дать попробовать. У нас стаканчик есть.
Да, якщо на пробу будете?
Ні.
Ну, потом.
Разом з міліціонерами рушаємо робити чергову закупку. Але неймовірно, продавців спиртом хтось попередив. Під час обшуку у жінки ані каплі отруйної рідини.
Чего наводишь камеру? Что я тебе? Девочка, что ли? Пошел нахер.
Слідчі не знайдуть жодних доказів справи, але ж пляшку горілки журналісти готові передати. Можливо, якщо її не вип'ють, то може хоч проведуть аналізи.
Хлопці, передайте, будь ласка, вашому начальнику, який кришує точки, де розповсюджують самогон. Це від нас презент. Хай вживає цю продукцію сам. До побачення.